Яких збитків зазнало сільське господарство на півдні України через знищення Каховської ГЕС і затоплення території? Наскільки це вплине на економіку і продовольчу безпеку України і світу? Чи потрібно відбудовувати Каховську ГЕС і систему зрошення через потреби сільського господарства? Чи є альтернативні варіанти розвитку регіону без відновлення гідроелектростанції? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Знищення Каховської ГЕС завдало значних збитків сільському господарству України. Про це шостого червня повідомили у Міністерстві аграрної політики та продовольства України. За попередніми даними відомства, були затоплені орієнтовно десять тисяч гектарів сільськогосподарських земель на правобережній Херсонщині, а також у декілька разів більше на лівому березі області, який зараз перебуває під російською окупацією. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський дев'ятого червня в ефірі телемарафону розповів, що через руйнування Каховської ГЕС до півтора мільйона гектарів земель не будуть використовуватися повною мірою. Щоб відновити зрошування на цих територіях, треба від трьох до семи років. Це повинно стати пріоритетом, вважає міністр, оскільки питання стосується не лише агробізнесу, а й екології і соціальної сфери. Без відбудови дамби поновити зрошення на цих територіях буде, якщо не неможливо, то вкрай складно, зазначив Сольський.
Ну, тут основна цифра, яка останнім часом фігурує, ми бачимо, що цей канал е, Каховський, наприклад, не беремо північно-кримський поки що, він е, орошував більше півмільйона гектар. Але тут треба зрозуміти, що розмір проблеми цієї значно більший. Чому? Тому що фермери, агропідприємства в цій зоні, вони частина земель була під орошенням, де вони прогнозовано достатньо стабільно отримували доходи. Частина не під орошенням, і вони отримували досить часто ці землі, які були збиткові, за рахунок того, що в них був постійний дохід від орошувальних земель. Тобто, умовно, на півмільйона гектар орошувальних земель ці ж самі підприємства мали ще там півмільйона чи мільйон орошувальних земель. Якщо у них припиниться постійний дохід від орошувальних земель, тому що не буде орошень, очевидно, і це м, прогнозована правда, що вони не в стані просто будуть займатися сільськогосподарським е, виробництвом там, де немає орошення.
Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький дев'ятого червня в ефірі телемарафону розповів, що для відновлення сільськогосподарських земель у зоні підтоплення треба буде щонайменше п'ять років. Збитки, які розраховуються, вже сягають більше ніж десять мільярдів доларів.
Не буде змоги вирощувати овочі, що їх без зрошення неможливо в тих умовах вирощувати. Це там і картопля вирощувалась, цибуля, буряк, морква, капуста, в принципі, весь борщовий набір не буде цієї змоги вирощувати. І також там, де було ягідництво, там, наприклад, полуниця чи певні баштанні культури зрошення, це не можна буде робити. Потенційно з таким з невеликою врожайністю без зрошення в цьому регіоні можна було там вирощувати такі озимий ячмінь чи озиму пшеницю, які за сприятливих погодних умов зимових могли би щось давати. Але це знову ж будуть в рази менша врожайність, відповідно вартість цієї продукції буде в рази менша від того, що зазвичай отримувалося на зрошенні.
Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук під час брифінгу дев'ятого червня повідомив, що через відсутність зрошення аграрії на півдні України будуть змінювати структуру посівів та переорієнтуються на інші галузі сільського господарства. Марчук зазначив, що на півдні завжди традиційно вирощували такі олійні культури, як соняшник, рапс і сою. Після деокупації сільгосптоваровиробники будуть шукати можливості сівозміни та використовувати міжнародні технології, вважає експерт. Що стосується ситуації на окупованій частині півдня України, заступник голови уряду Росії з питань сільського господарства Вікторія Абрамченко п'ятнадцятого червня заявила, що руйнування Каховської ГЕС – це удар по самозабезпеченню постраждалих регіонів. За словами російської чиновниці, російський Кабмін поки не може оцінити обсяг втрат для сільського господарства у районах, що постраждали від знищення Каховської ГЕС. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо, звертаючись до української влади і звинувачуючи її у руйнуванні Каховської ГЕС, заявив, що окупована частина Херсонської області без продовольства начебто не залишиться.
Нам вистачить продовольства, тому що з нами вся Росія і весь світ. Я просто ще раз хочу нагадати, хлопці, наші хлопці, дивіться, що вони роблять. Вони дурять вас, тримають всіх нас за лохів.
п'ятнадцятого червня Сальдо заявив, що Каховська ГЕС підлягає відновленню, і російські окупаційні сили начебто збираються оцінити і спроєктувати необхідні роботи. Нагадаємо, що Каховська ГЕС була зруйнована в ніч проти шостого червня. Українська сторона стверджує, що Росія підірвала машинну залу станції, що призвело до прориву греблі і затоплення території по обидва боки Дніпра у Херсонській області. Депутати Європейського парламенту також засудили руйнування Каховської ГЕС і назвали це воєнним злочином Росії. У компанії «Гідроенерго» заявляли, що на місці Каховської ГЕС побудують нову станцію. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у коментарі новинам Приазов'я розповів, що зараз рівень води у Каховському водосховищі вже впав до тієї позначки, коли неможливо робити забір води до Каховського магістрального каналу.
Зрошення на зараз в окупованій частині лівобережній Херсонщині немає. Ну і відповідно по Північно-Кримському каналу також припинений постачання води. Ну, не вірніше, не постачання води, вода в Північно-Кримський канал з Каховського водосховища йшла самоплавом, тобто без насосів, За рівнем води. Тобто ці два канали, Північно-Кримський і Каховський магістральний канал, фактично забезпечували і абсолютно покриття каналами зрошувальних систем всю лівобережну частину Херсонщини і, відповідно, надавали можливість зрошення для сільськогосподарських земель на цій території. Приблизно триста п'ятдесят тисяч гектарів було під зрошенням за допомогою цих двох зрошувальних систем з потенціалом відновлення більше ніж півмільйона гектарів.
Без відбудови греблі Каховської ГЕС зрошування на Херсонщині неможливе, каже депутат.
Від будівництва греблі Каховської ГЕС пройде ще декілька років, поки Каховське водосховище природньо наповниться водою. Так було і повідомляють, коли тільки відбудували саме греблю Каховської ГЕС, так само декілька років набиралася вода. Тому на десятиріччя можна сказати, що зрошення в Херсонській області не буде. Що це за собою тягне? Херсонська область – це зона ризикованого землеробства. Ну і, відповідно, Бериславська зрошувальна система, вона була безпосередньо забор води з Дніпра, так само вона вже не працює.
Втрати сільського господарства Сергій Хлань називає колосальними. Постраждає в тому числі і овочівництво.
Тільки незначна частина овочів вирощувалась на артезіанських скважинах. І артезіанські скважини подають холодну воду, яка шокує рослину, яка шокує овочі. Відповідно, потенціал врожайності невеликий, ну і дебіт води, відповідно, так само невеликий. А системи зрошування з каналів, вода подається тепла, рослина абсолютно комфортно розвивається і дає максимально високі врожаї. Тобто тепер вирощування овочів, кукурузи, сої під великим питанням, під великим, не, не то, що його, його не буде. Залишиться вирощування звичайних озимих культур, і то через рік, тому що система вирощування в таких регіонах, які є фактично зоною ризикованого землеробства, вони передбачають рік вирощування, рік парування і накопичення влаги в ґрунтах. І це буде виключно пшениця, ячмінь, соняшник, можливо, рапс, якщо будуть відповідні осадки. І то не кожного року, тому що Я особисто займався сільським господарством. У мене частина земель була відповідно богарних, це ті там, де не було зрошення, то на цих землях інколи буває, що просто взагалі все висихає і нічого немає.
Відбудова Каховської ГЕС – це єдиний можливий шлях розвитку для регіону, переконаний депутат.
Якщо ми не відбудовуємо греблю Каховської ГЕС, то судноплавство по річці Дніпро можна забути. Це крок вперед чи назад, якщо ми не зможемо з'єднувати центральну частину України, Київ з Чорним морем. По-друге, це зрошення, яке не можна буде відновити і не можна буде відновити потенціал аграрний сільськогосподарських земель Херсонщини. Тобто можна казати про те, що новітні технології, які залучалися останнім часом в Херсонщину і постійно тільки збільшувались, припиняться абсолютно. І просто сільське господарство повернеться на примітивний рівень. Це крок вперед чи назад. По-третє, екологічні питання, національні парки, розвиток інфраструктури, Олешківський ліс, який фактично під загрозою буде існування, бо рівень ґрунтових вод впав, і розповсюдження пустелі, повзучі піски, пилові бурі, те, що було раніше, і те, що може очікувати без греблі Каховської ГЕС, це крок вперед чи назад? Звичайно, назад.
Начальник Чулаківської сільської військової адміністрації Скадовського району Херсонщини Олександр Мусієнко розповів, що більшість сільськогосподарських земель цієї громади використовувалися завдяки зрошенню. Такої можливості більше не буде, і це суттєво позначиться на діяльності фермерських господарств.
Це, звичайно, вплине і на суттєво вплине, скажімо так, на врожайність і зернових, ну і ставить під великий ризик взагалі можливість вирощування овочів, таким як займалася в моїй громаді дуже відоме і велике підприємство, яке, на жаль, поки в зв'язку із тимчасовою окупацією території припинило роботу на нашій, на наших полях, це Інагра, яке займалося вирощуванням помідорів з подальшим пере, пере, подальшою переробкою. І великі були фермерські господарства, які займалися вирощуванням бахчевої, бахчевих культур, адже всім відома е, баржа, яка колись везла із Голої Пристані саме чулаківські кавуни. Звичайно, це все ставить Все під великий знак питання. Звичайно, це втрата робочих місць, це втрата заробітку і фактично можливості прожиття.
Повернути обсяги врожайності у цій громаді без відбудови Каховської ГЕС буде неможливо, каже посадовець.
Територія Чулаківської громади, яку я очолюю, знаходиться в такому місці, що є частина залягання підземних ґрунтових вод на досить невеликій глибині. І частина полів ще з радянських часів, вони зрошувалися за рахунок, ну, скважин, так називаємо, ми називаємо скважини, да, тобто за які за допомогою моторів спеціальних витягується вода з-під землі і зрошується, зрошуються поля. Але це зовсім невеличка, невеличкий відсоток від загальної кількості яка, води, яка використовувалася для зрошення полів.
Сільське господарство на частині полів Чулаківської громади можна буде відродити після деокупації упродовж року, вважає очільник і розповів як.
Після деокупації буде проведена робота, буде переоснащено саме на ці поля, які є можливість брати забір води з ґрунтових вод, буде зроблена нова сімена карта, буде ті поля, які сьогодні залишились тимчасово без зрошення, на яких неможливо поки довести воду. Я впевнений, що ну, будемо, значить, намагатись засівати зерновими якимись, да, і сподіватися все-таки на погоду.
До повномасштабного вторгнення проблеми зі зрошенням допомагали вирішувати міжнародні організації, додав Олександр Мусієнко.
Така організація, як ю ес ей ді, працювала на нашій території з великими фермерськими господарствами в співпраці за підтримки американського уряду. Вони саме підтримували зрошення, і це було вже зрошення, скажімо так, нового стандарту, і воду до полів, які були, це саме ставилась задача взагалі, які поля, бо частина ж полів взагалі є незрошені, да, де немає доступу не від Олександрівського каналу, який бере воду там із Каховського, брав воду із Каховського водосховища, не з свердловин, то саме на такі поля, на такі землі виділялися гранти, проводилися завдяки пластиковим трубам, прокладалися по, під землею, прокладалися ці труби, проводилася туди вода, ставилися фрегати, які качали цю воду, і більше вам скажу, навіть частина полів, ось по Чулаківці безпосередньо, е, воду брали навіть не з канала, під, робили підвод, а саме із цих свердловин.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію у сільському господарстві на півдні України після руйнування Каховської ГЕС. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук у коментарі новинам Приазов'я розповів, що станом на дві тисячі двадцять перший рік на території усієї Херсонщини і частини Запорізької області, яка зараз в окупації, вирощували близько чотирьох мільйонів тонн зернових і олійних культур, що давало можливість, експортуючи, заробляти приблизно півтора мільярди доларів.
В сукупності це десь чотирнадцять відсотків від загального експортного потенціалу України, що є досить високим потенціалом в контексті а, тих коштів, які ми, як держава, мали б отримати через можливість вирощувати там сільгосппродукцію. Це що стосується зернової групи.
Займатися овочівництвом у цьому регіоні можливості не буде, але до дефіциту це не призведе, каже експерт.
Цю проблему ми відчули ще на початку вторгнення Росії, коли вони тимчасово окупували територію Херсонщини, Запорізької області. На територію України ми вже інші не могли, мали можливості завозити в достатній кількості того самого борщового набору, і це вже протягом двадцять другого року і так в двадцять третьому році також призвело до росту цін, а в тому числі на овочеву групу. Зараз частково ця ситуація буде змінюватись, тому що по різних регіонах українці, аграрії почали заміщати цю проблему, вирощувати овочі там на Київщині, Львівщині, Одещині, Закарпатському регіоні. Відповідно, такої нестачі не буде сильно, як було у двадцять другому році, але сам факт, що після деокупації, по факту ми говоримо, що займатися вирощуванням овочів, ну, буде, ну, неможливо.
Використання води зі свердловин не вирішить ситуацію зі зрошенням, вважає Денис Марчук.
Свердловини – це не вихід і не рятує ситуацію, тому що їх там багато не зробиш, а ті, що є, їх насправді також не така велика обширна там територія цих свердловин, плюс проблеми з водою, тому що навіть сверд-, видобуваючи воду, воду свердловин, вона є таки досить засоленою, тобто не тою прісною, якою можна було послуговуватись для вирощування тих чи інших культур.
Експерт зазначив, що втрати сільського господарства через руйнування Каховської ГЕС не вплинуть на реалізацію зернової угоди. Втім, це може призвести до змін у продовольчій безпеці світу.
Єдине, що дуже важливо, це те, що заявляє вже Організація Об'єднаних Націй в контексті продовольчої безпеки. А вони дійсно визнають значні ці втрати і говорять про здорожчання в майбутньому цін а, на продукти харчування, зокрема і зернової групи. Та, власне, це відбулося в перші години після того, як було підірвано Каховську ГЕС. Ціни на біржах піднялися там порядка чотирьох відсотків. Там така тенденція може зберегтися. Тобто на зернову групу там порядка п'яти-шести відсотків ціни може піднятися. Відповідно, це здорожчання буде для значної е, території світу, яка купує в тому числі продовольство з території України. При всій повазі до нашої держави, і дійсно ми як багато експортуємо в своє багато, ну, протягом років, але в світі є ще інші країни, які також спеціалізуються на вирощуванні зернових культур, олійних культур, і вони також задають тон.
Керівник громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексій Василюк вважає, що Україні рано чи пізно доведеться відмовитися від орного землеробства на півдні. І зараз через наслідки руйнування Каховської ГЕС є така можливість.
Все, що в нас є в сільському господарстві зараз, це все радянська спадщина. Зрошення, тотальна розораність. Навіть сьогоднішні наші чиновники, деякі з Мінагрополітики досі кажуть, що Україна класна, тому що вона сама розорана країна Європи. Це катастрофа. Ми друга країна в світі за розораністю після Бангладешу. І перша країна в світі за розораністю. І в, в Європі, перша в Європі за розораністю. У нас п'ятдесят шість відсотків землі – це тільки те, що щороку переорюється. Це десь, ну, грубо кажучи, втричі більше, ніж в середній європейській країні, може і значно більше. Є країни європейські, де взагалі немає орних земель. І е, до чого це призводить? До того, що ми сама вододефіцитна країна Європи і сама лідируюча по опустелюванню. Тільки через це, от згадайте, три роки тому була пилова буря на Поліссі. Це ж не Аризона, це не Саудівська Аравія, це Полісся, український край, коли в квітні, де в квітні має все бути затоплено розлитими річками, а їх вже немає. В звітах ООН Україна давно сама вододефіцитна держава Європи, тільки через розораність.
Зрошення на півдні можна відновити без побудови нової гідроелектростанції і, відповідно, наповнення водосховища, каже експерт.
Зрошення, так, воно це теж побічний продукт, тому що для зрошення треба не водосховище, а вода. А води не буде більше від того, що є водосховище. От ГЕС, саме енергетика, воно ГЕС потребує рівня певного води. От, а для зрошення можна поставити насос, який буде качати воду, якщо ви вже хочете те зрошення. Це буде дешевше, ніж демонтувати цю греблю і наново побудувати нову.
Виходом із цієї ситуації могло би бути перепрофілювання території під тваринництво, зазначив Олексій Василюк.
Я не спеціаліст тваринництва, але я знаю, наприклад, що вісімнадцять відсотків всіх земель, які обробляються в Україні, це тільки на потреби е, е, свинарства. вісімнадцять відсотків лише на свинарство. А ще є стільки інших домашніх тварин, а ще є безліч експорту в половину Африки, Європу, а ще й ми самі потім щось встигаємо їсти. А не можна просто тварин випасати на територіях деградованих, відновити там рослинність, яка е, буде придатна для, по-перше, вона буде стримувати зміни клімату, вона зупинить опустелювання, тварини будуть безпечно випасатися, і е, не треба буде вирощувати корми на площі величезній, а тварини будуть випасатися самі, якби споживати корми безпосередньо там, де вони ростуть. От, це врятує ситуацію, тобто це не значить, що на цій території нічого не буде. Та, звичайно, буде, ніхто не дасть території пустувати.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.